Стабілізатор тяги. Отак просто відкриваєш і все. От комен з котла, який виходить. У мене комен двадцять на двадцять. І там прочисний канал. І такий стабілізатор тяги. І от таку, за що я тобі казав, у цю поличку трохи робити уклон туди. Отак. Вона йде рівна, а ти уклон отак трошки туди. В котел. Уклон. Чуть-чуть, щоб конденсат стікав в котел. Першу і другу дверку. Якщо будеш третю дверку, то так само роби. З уклоном. Цю ниж-, нижню, оцю нижню, нижню поличку. І отак в мене. Отут в котлі я тримаю градусів сорок. Якщо так що, от як бачиш, зараз покаже. То шістдесят, то на гарячу воду. А так постійно в мене сорок. То гаряча вода. Він зараз тільки гарячу воду в мене гріє. І воздухозаборник, і там посередині, туди всередину, і він дує собі. Така шахта воздухозаборника, не збоку, так як в тебе тут десь збоку поставлено, чи як, чи тут збоку. У мене посередині, і туди воно просто задуває.